Одна з головних проблем як будівельної галузі, так і економіки загалом – це дефіцит грошових ресурсів. На Заході на допомогу бізнесу в такій ситуації може прийти фондовий ринок. Чи можливий такий сценарій в Україні? Запитаємо у нашого гостя, президента інвестиційної компанії «КІНТО» Сергія Оксаніча. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій Оксанич – засновник і президент компанії «КІНТО». Компанія працює на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів. Має державні нагороди. Головне кредо – завжди дякувати конкурентам за постійний стимул, йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони.
На вашу думку, наскільки сьогодні є суттєвий вплив фондового ринку на економіку України загалом?
На жаль, цей вплив мінімальний, і на тому є свої об'єктивні і суб'єктивні причини. Справа в тому, що фондовий ринок України, він формувався в процесі приватизації. І акції, які зараз обертаються, переважно це акції приватизованих підприємств. І за двадцять років, як почалась приватизація, практично не з'являлися акції нових підприємств. Тобто реально не приходив підприємство за капіталом на фондовий ринок. Чому? Тому що не працювала і не працює досі накопичувальна пенсійна система, яка в всіх країнах з перехідною економікою якраз і створює передумови для того, щоб з'явилися так звані I P O, щоб фондовий ринок став повноцінно працювати не тільки як інтелектуальне казино, а як і інструмент для перерозподілу капіталу. Конкретний приклад Польщі сусідньої, де фондовий ринок якраз виконує цю функцію перерозподілу капіталу, і який втягує себе не тільки польських емітентів, а й багато українських емітентів зараз розміщуються в Варшаві, тому що там працює накопичувальна пенсійна система. В Україні вона не працює. І тому, на жаль, поки вона не запрацює, український фондовий ринок, він є такий не повнодієздатний.
А головні гравці на фондовому ринку – українські компанії чи закордонні?
До кризи, я б сказав, що вісімдесят-дев'яносто відсотків грошей, які оберталися, це були гроші західних інвестиційних фондів. Зараз, я думаю, що їх питома вага десь знизилась до тридцяти-сорока відсотків, а може й двадцяти відсотків.
А прихід росіян на наш фондовий ринок якось вплинув на ситуацію?
Росіяни, в принципі, можна говорити тут двоякі. Перший інфраструктурний прихід, те, що дві біржі в Україні, українська біржа і біржа П Ф Т С, належать росіянам де-факто. І Це одна сторона. Інша, що є немало компаній в Україні, які корінням з Росії, мають російські, вони являються російськими дочками російських компаній. Відповідно, і те інше, в принципі, позитивно впливає на ринок, тому що Росія більш продвинута з точки зору фондового ринку, і технології, які там існують, вони для України являються перспективними.
До кризи дві тисячі восьмого року одним зі способів збереження коштів від девальвації була купівля акцій інвестиційних фондів. А як сьогодні, наскільки це вигідно зараз?
Ті, хто інвестував гроші на, напередодні кризи, фонди отримали суттєві збитки, якщо фонди акцій особливо говоримо. Що зараз, скажімо, якщо порівняти ситуацію на українському фондовому ринку з світовими ринками, то американський ринок десь мінус п'ять відсотків від максимуму до кризи. Там лондонська біржа мінус десять відсотків від максимуму. Там е, франкфуртська біржа мінус п'ятнадцять відсотків, українська біржа мінус сімдесят п'ять відсотків. Україна зараз себе політичними кроками загнала в такий глухий кут. І е, для портфельних інвесторів країна, про яку з'являється так багато негативної інформації, завжди, завжди величезний дисконт. І от цей дисконт і проявляється мінус сімдесят п'ять. Непризнання України як зараз, як країни, яка може динамічно розвиватися, в якій захищені права, права інвесторів і права людини.
Тобто це приклад того, коли якісь політичні неправильні кроки конкретно впливають на економічні процеси в країні.
Так, фондовий ринок, він в собі абсорбує все. Як люблю казати, від п'яти на сонці до виступів політиків.
Вітчизняний фондовий ринок, ви сказали, це в найкращій сьогодні ситуації, і не дивлячись на це, ви все-таки запускаєте новий інвестиційний фонд «Казначейський». Не боїтеся?
Емоційно зараз людям дуже важко, от, поки ринок серйозно не зрушиться і цей потенціал хоч наполовину не, не буде ліквідований під ринку, в ринок акцій інвестори не підуть, в ринок фондів акцій. І тому ми запускаємо такий фонд, який навпаки є в першу чергу консервативним і захисним інструментом. Тобто фонд, який для людей, які перелякані кризами, зараз вони більше шукають захисту, ніж доходів і агресії. І це фонд, який в якійсь мірі є таким доповненням до депозитних програм, особливо в ситуації, коли населення збільшується очікування на інфляційні девальваційні процеси. От якраз, якщо для тих, хто очікує девальвацію гривні, такий фонд якраз може дуже достатньо швидко її, скажімо, відпрацювати і дати доходності при девальвації дещо більше, ніж дасть там валютний депозит чи навіть гривневий депозит.
Ну, сподіваюся, що інформація, яку ви дали нашим глядачам, стане їм у нагоді, і вони з нею скористаються, аби зберегти свої заощадження від девальвації.
Так, да.
І дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.